Днями на сайті міськради з'явилася інформація про те, що у Луцькій міській територіальній громаді відбудеться традиційна щорічна екологічна толока, яка має назву «Час на дії». Отож, детальніше про цю екоподію і, власне, як до неї долучитися, з вами хочемо поговорити. Тому, пані Оксано, адресую вам відразу такі запитання. Коли саме стартує ця екотолока, в яких локаціях громади і, врешті-решт, чому?
Ну, хочу почати з того, що екологічна толока – це такий традиційний захід Луцької міської ради. Взагалі весняні заходи в місті вже тривають роками. Але от, власне, екологічну толоку наш міський голова Ігор Поліщук виявив таку ініціативу, запропонував провести такий захід в нашому місті саме зараз такий весняний час. Ну, по-перше, що є потреба завжди більш детально підготуватися до планів благоустрою, покращення санітарного стану міста напередодні Великодніх свят. Як правило, ми таку толоку проводимо напередодні Великодніх свят, як звичайні такі заходи щодо підготовки міста до такого важливого християнського свята. Як кожна господиня і господар своїй оселі наводить лад, точно так само Луцька міська громада проявила ініціативу для того, щоб навести порядок в нашій спільній великій оселі в нашій громаді. Тому от саме такий вибраний цей час передсвятковий для того, щоб впорядкувати місто в тих місцях, де які не охоплені поточним прибиранням. Тобто більшість територій міста вони закріплені за тими чи іншими комунальними службами, прибирання здійснюється постійно. Це в основному парки, сквери наші, які на сьогоднішній день є в хорошому задовільному стані і не потребують долучати громадськість до таких заходів з прибирання. Але є, звичайно, на території міста такі місця, які не охоплені поточним прибиранням, і за тими чи іншими причинами там все-таки залишається велика частка якогось засмічення. Це, як правило, прибережні смуги річок, десь схили основних доріг, які виходять до зелених зон. Це території таких великих зелених зон, от, наприклад, як сквери перед колишнім підприємством «Луцькпластмас» і «Енко». Ось раніше це була виробнича, територія захисної смуги виробничих підприємств, а на сьогоднішній день в зв'язку з скороченням обсягів промислового виробництва ці території змінили статус і просто залишаються загальноміськими зеленими зонами, і підприємства за ними вже не доглядають їх за своїми територіями. Тобто є цілий ряд таких територій в межах міста, які потребують додаткового такого уваги і прибирання від засмічення, від старих якихось гілок і так далі. Визначено на території громади у нас 35 локацій. Вже ми так детально попрацювали, дещо об'єднали, дещо додали, враховуючи звернення тих організацій, тих громадян, які до нас зверталися. Дуже активна переписка триває у різноманітних месенджерах. Ми реагуємо на зауваження мешканців міста і громади, які підказують, де та чи інша локація ще не охоплена прибиранням і є якісь засмічення, де можна прибрати от саме в рамках цієї толоки. Буде проводитися толока на протязі 2 днів, 26-27 квітня. Чому так? Тому що окремим колективам зручно десь виділити годину-півтори під час свого робочого часу.
Угу.
А є бажаючі, в основному це громадські організації, молодіжні організації, які все-таки виявляють бажання в вихідний день займатися такими справами, і тому ми виділяємо 2 дні. Вивозити сміття буде не тільки в ці 2 дні, ось, а буде ще і якщо буде така потреба, якщо не справимося, то ще будуть вивозити із понеділка, тому що у нас єдине підприємство, яке займається збором і утилізацією побутових відходів, це Луцькспецкомунтранс. Тому якщо не встигнуть охопити протягом цих 2 днів, забрати всі локації, то будуть координатори на кожній локації, які через телефон, зв'язком будуть чітко вказувати, де стоять мішки із зібраним сміттям, для того, щоб комунальники могли це все підібрати і зачистити територію громади від зібраного сміття. Стартуємо о 10:30, але якщо колективи бажають трошки десь там змінити час початку, комусь зручно на 10 годину, комусь в обідню перерву, це не є таким критичним, скажімо, от визначили на 10:30 і все. Тобто ось приблизно ось така буде організація.
Пані Оксано, тобто я правильно розумію, що долучитися до екотолоки можуть абсолютно всі охочі, це як і підприємства різних форм власності, це і громадські активісти, і загалом усі лучани, і мешканці Луцької територіальної громади.
Так, звісно, згідно розпорядження міського голови, ясно, що ми давали структурним підрозділам, там, департаменту економіки, департаменту освіти, завдання встановлені довести до відома і запросити до участі.
Так.
І, звісно, що свої території підприємства теж зобов'язані прибрати. Але справа в тому, що весна цього року дуже рання і дуже багато колективів вже займаються цими роботами по благоустрою, по Тобто не ставили теж єдину таку вимогу, аби заради гарної картинки всі там вийшли в 10:30 26 числа. Головне результат і головне провести ту роботу і досягти того результату чистого міста, готового до свята, і допомогти довкіллю в тих місцях, де воно цього потребує.
Пані Оксано, ті, хто виявлять бажання прийти і долучитися до цієї екотолоки, що повинні при собі мати? Чи передбачено організаторами якісь інструменти, чи там, можливо, інші якісь елементи, які будуть допомагати сприяти, власне, прибиранню?
Ну, дивлячись на погодні умови, це саме головне теплий зручний одяг, а санітарний інвентар повністю ми забезпечуємо. Ще минулого року, на кінець року, ми закупили рукавиці і пакети для збору сміття, тому що основний акцент в роботі – це буде збір побутового сміття. На кожній локації буде координатор, який буде мати із запасом цього санітарного інвентарю. Тобто всі, хто захочуть взяти участь в толоці, будуть забезпечені інвентарем, рукавицями, індивідуальним захистом. На кожній локації буде у координатора аптечка для запобігання якихось можливих неприємних ситуацій. Ось, тому що в смітті ми знаємо, що можуть бути і бите скло, і шприци, і тобто такі речі, щоб елементарно себе захистити. Тому координатори будуть всім цим забезпечені і будуть забезпечувати учасників. Дійсно, долучитися можуть всі бажаючі.
Пані Оксано, бачимо на офіційних ресурсах міськради, що більшість локацій, які потребують прибирання, розташовані саме біля річок, саме Стир і Сапалаївки. То чому так? Це пов'язано саме із високою засміченістю в цих місцях, чи все-таки тим, що, от як ви згадували, комунальники не завжди, не скрізь мають такі повноваження прибирати саме на тих локаціях?
Бачите, наше місто і наша громада унікальні тим, що протяжність прибережних смуг є досить велика. Одна річка Сапалаївка, хоча ми вважаємо її малою річкою, в межах міста має 8 кілометрів, якщо два берега – це понад 16 кілометрів. Жидувка, Омеляник, плюс Стир, тобто дуже велика протяжність. Забезпечити прибирання абсолютно всю цю територію комунальними службами поточним прибиранням, звісно, це є дуже дорого і вони не охоплені постійним прибиранням. Є такий нюанс щодо природних умов, що річки, їхні долини – це найнижче місце в рельєфі. І під впливом вітру сміття, яке десь є на недосконало облаштованих сміттєвих майданчиків, з урн і так далі. І навіть те, що просто кидають під ноги несвідомі мешканці, воно переноситься саме от на ці території, на найнижчу територію в рельєфі. І тому, звісно, воно більше там накопичується. З другої сторони, ще такий аспект, що прибережна до річок територія – це є улюблене місце відпочинку наших громадян. На жаль, екологічна свідомість, на словах ми всі прагнемо за чисте довкілля, всі прагнемо сортувати сміття і так далі. Але поведінка людей в даному випадку дуже така контроверсійна. На словах вони говорять одне, а по факту ми в цих місцях завжди зустрічаємо гори сміття після такого стихійного відпочинку на берегах річок. Також, на жаль, дуже полюбляють маргінальні елементи, молодь несвідомо використовувати ці місця як такі місця, скажімо так, десь сховатися від якоїсь діяльності, там наркомани і так далі, ті, що люблять випивати, зрозуміло, люди в такому стані, вони, напевно, навряд чи думають про стан довкілля і про ті відходи, які вони залишають після себе. Тому, на жаль, постійно одні ж ті самі локації, це під мостами, десь, де є зелені насадження і так далі, там найбільше накопичується сміття. Тому мусимо таким чином на сьогодні ще проводити роботи і прибирати, впорядковувати територію, тому що висока повінь часто сприяє тому, що високий рівень води, що велика кількість відходів потрапляє в річки. Цього не можна допустити.
Пані Оксано, чи буде можливість у людей пройти в укриття, якщо, до прикладу, трапиться повітряна тривога?
Обов'язково. Ми передбачали цей момент і в розпорядженні міського голови ми зазначали, що кожен координатор повинен бути, довести до учасників акції інформацію щодо дій. У разі сигналу повітряна тривога ми передбачаємо таку логістичну схему, що кожна локація, куди, в яке укриття може заховатися у випадку потреби. Справа в тому, що війна, на жаль, іде вже третій рік, і попередні роки ми проводили так само толоки, і цей момент вже відпрацьований, тому ми знаємо, де є місця для укриття, і це, звісно, передбачено.
Пані Оксано, а власне, от ви згадували про минулі роки, як ось ця екотолока відбувалася в минулому році і, врешті-решт, протягом 2022 року?
Ну, ви знаєте, завжди з великим задоволенням люди приймають участь у ініційованій міською радою толоці. Ну, з таким, я от <laughs> завжди є координатором на одній з локацій, завжди працівники міської ради приймають участь теж дуже активно. Ми прибирали завжди територію від господарського суду, де проходить дамба, ну, яка огортає так весь парк. І цю територію прибережну ми завжди прибирали. З великим таким ентузіазмом і завзяттям. Дехто навіть ображається, чому там нас не запросили, не взяли з собою. Так що люди ну, дуже свідомо відносяться до того. І хочу сказати, що робиться під час толоки досить великий об'єм роботи. Ми бачимо це по тих вантажівках сміття, які частково сортуються, що можливо посортувати, ну, але загальна кількість того, яке вивозиться на сміттєзвалище, то звичайно, що ну, ніякий інший захід він би не приніс такого ефекту. Тому все-таки переконані, що такі заходи потрібні.
То насамкінець, пані Оксано, скажіть, будь ласка, яким чином довідатися додаткову інформацію про те, де будуть визначені локації і за яким принципом люди можуть, власне, доєднуватися до цієї екологічної толоки?
Ну, ми, як організатори, фактично вже визначилися остаточно з місцями. Можуть бути невеликі там поправки, скажімо, в локаціях, якщо дійсно ми переконаємося, що люди пропонують, і це не є приватна територія, тому що от буквально сьогодні, спілкуючись в месенджерах, різноманітних соціальних мережах, навіть з міським головою напряму, тому що він є дуже доступний, відповідає завжди людям по можливості.
Угу.
От запропонували дві локації, але ці локації є приватною територією, ну, суб'єктів господарювання. На такі локації, звісно, ми людей не виводимо по можливості, а для того є інші методи впливу. Є в нас муніципальна варта, яка отримує зразу рознарядку і пише приписи власникам. І, як правило, власники реагують теж адекватно і завжди теж впорядковують свої території. Значить, поширенням інформації про толоку, про місця, де будуть проходити прибирання, займається департамент молоді і спорту міської ради. Значить, наші працівники мали порозкидати по різноманітних соціальних мережах на звернення громадян ось цю інформацію щодо локацій. Ось я думаю, що вона ще практично 4 дні до проведення толоки, всі зможуть отримати цю інформацію. Я так само, якщо до мене звертаюся, перекидаю цей перелік локацій, так що я думаю, що люди будуть володіти інформацією, де можна приєднатися. А зрештою, на електронних табло, де йде інформація про екотолоку, зазначені телефони наших двох підрозділів, це відділу екології і департаменту молоді і спорту. І якщо люди дзвонять до нас, то ми так само або запрошуємо до себе, або повідомляємо, кого цікавить, хто відповідно до місця проживання, де кому зручно ближче приєднатися. Ми повідомляємо перелік локацій, телефони координаторів, щоб люди змогли зв'язатися і за бажанням прийняти участь у цих заходах.